Пане Ігоре, поясніть, будь ласка, що ми маємо розуміти про особливість цієї ракетно-дронової атаки ворога в ніч на 18 серпня? Знову північно-корейські ракети, здається, що втретє вже вони запущені, і про те, що безпілотники вдалося навіть, як повідомляли в Київській міській військовій адміністрації, збити на підльотах до Києва, мешканці спали спокійно.
Відрізняється від попередніх, ми бачили тим, що там більша кількість була шахедів, десятки до півсотні використовували, і якби невелика кількість чи взагалі відсутні балістичні ракети. В цьому ударі додались, Іскандер був всього один, ну, по тому, що ми чуємо і бачимо, читаємо, що Іскандер все ж не був збитий, але, можливо, він не досяг цілі про те, яким чином було це сказано. Але були компоненти балістичних ракет, елементи самі присутності, і російський «Іскандер», і північно-корейський КН-23, ракети, ну, такі корейський аналог «Іскандерів», менш точний, але велику бойову частину, багато руйнують, але не попадає в зв'язку з тим, що система наведення у нього не удосконалена. Тому тут продовжуються такого роду дії. І в зв'язку з тим, що не застосовуються, по-перше, ракети ракети крилаті з повітряних платформ, такі як стратегічні бомбардувальники, вони піднімалися, але повідомлень, що були бойові пуски відсутні. То варіанти є два, якби, оцінки такої ситуації. Чи були домовлені, що росіяни не атакують своїми стратегічними силами, а це компонент тріади ядерної України, тоді Україна не буде наносити удари по ним, тому що вони жалілися, скоріше всього, американцям, що українці посягнули на святе, на ядерну компоненту російську всієї тріади стратегічні бомбардувальники, на те, на що американці з подачі українців відповідали: не застосовуйте стратегічну авіацію з звичайними зброєю, тоді не буде, значить, наноситися удари по стратегічній авіації. Так чи інакше, поки ми це спостерігаємо. І інший варіант того, що вони, на жаль, можуть накопичувати ракетну зброю, і балістичну, і крилату, в тому числі з повітряних, для запуску платформ, для того, щоб здійснити масований удар, нанести саме ракетами балістичними і крилатими, і додавати це шахедами. Такого не спостерігається останні часи, але по різним підходам, аналізам Вони це можуть готувати до нашої дати на День Незалежності, і тому треба мати це на увазі. Військові, безумовно, готуються до такого сценарію, тобто завжди треба готуватися до гірших сценаріїв, це робиться, а цивільному населенню треба мати на увазі і враховувати це під час дій безпечних, тобто пам'ятати про укриття і таке інше.
Так, і не нехтувати сигналами повітряної тривоги, і не тільки. Пане Ігоре, вже з'явилося завдяки групі «Монітор» орієнтовний курс і маршрут ракет та шахедів, які під час сьогоднішньої атаки летіли по Україні. Як ми з вами вже і послухали, дякую, що з нами послухали разом зі звіту Миколи Лищука, що з Курської області також запускалися, зокрема, дрони. Що ми можемо, якщо зараз подивимося на ось цей маршрут, сказати про запуск? Я так розумію, що це, в принципі, стандартна схема по тому, куди воно летіло. І з цього Курська, якби нам дали добро бити далекобійною зброєю, можливо, не було б уже наступні рази запусків і не тільки.
Ну, це відповідь відносно того, для чого здійснювалися і організовувалися бойові дії на Курському напрямку.
Угу.
Тобто, перше, для того, щоб упередити дії на Сумському напрямку, ми пам'ятаємо, Головне управління розвідки Міністерства оборони генерал Скібіцький повідомляв, що наші добули розвідники плани нанесення ударів на Харківському і на Сумському напрямку. На Харківському ми бачили, як це реалізується, але в порівнянні наші дії на Курському вони просунулись на 10, і там якби йдуть такі бої. Небагато чого досягли реалізації. А що би не відбулася реалізація Сумського, значить, наші провели, підготовились таємно, скритно і нанесли успішний удар на Курському напрямку для того, щоб не відбулося. Тому що саме Суджа, якщо подивитися декілька місяців повідомлення розвідданих і наших союзників, і наші відносно того, що це був такий хаб військовий, де вони зосереджували сили і просували їх і задіяли на Сумському, в першу чергу, напрямку. Тобто це було два варіанти нашої дії. Чекати, щоб вони на Сумському напрямку здійснили так, як в Харкові, згідно своїх попередніх планів, чи упередити їх, що було зроблено успішно. Тепер, оскільки навіть продовжують з Курської області вони наносити, то ще раз підтверджується, що треба здійснювати подальші дії. І відносно того, що нападали вони в ударі на область і успішно діяли, мобільні групи удосконалюються наші, і тому, бачите, шахеди завдяки підвищенню потенціалу дії цих мобільних груп не досягли столиці і цього регіону. Тобто тут такі позитивні воєнні моменти, хоча Саме просування якби сповільнилось на Курському напрямку. Не думаю, що у нас великі резерви. І, на мій погляд, доцільно якби переходити тут до оборони, а потужності Сил оборони України, я це підкреслюю, не сухопутних військ Збройних сил України, якими командував генерал Сирський, а Сил оборони України, от удари, дивитися по об'єктам воєнним в Росії, по Криму, зосередити на сході, на Покровському, Торецькому напрямку.
Угу.
І тобто, поки вони орієнтуються, збирають сили, а ми перейдемо на оборону на Курському, зосередити, тобто не давати відпочити росіянам ситуації, то ми тут б'ємо, то ми тут, і поміняти ситуацію стратегічну на Сході, і саме на найбільш важких. Для цього треба здійснити це ураження. Засоби у нас є. З цього приводу, як ми бачимо по діям, і треба і ГУРу, і СБУ, і будь-яким силам оборони України допомогти нашим сухопутним військам на сході нашої країни прямо зараз.
Пане Ігоре, про схід дещо пізніше. Мости ще залишаються. Підтверджують Z-воєнкори російські, що два мости через річку Сейм було вже знищено, залишився ще один, наскільки ми розуміємо. І що це дасть, коли буде, сподіваємось, знищено і третій? Це загроза оточення для російського угруповання в Курській області, яке пішло захищати свої кордони не надто вчасно, але все ж таки. І які ще профіти для наших сил оборони дасть знищення ось цих мостів? Як це вплине на логістику ворога, зокрема?
Якщо подивитися на мапу, то видно, що просування далі, вони вже готуються, і у них сили були десь 15 тисяч. Зараз збільшують, щоб зупинити, по оцінкам західних експертів, просування українських військ, їм треба зібрати до 30 тисяч, і вони там 25 вже підзабрали і просуваються далі. І проходять окремі етапи в намаганні зупинити просування наших сил. Перше – це на кордоні то, що було, пройшло цей етап. Друге, по областям зібрали якісь сили, намагались зупинити, не вдалося, пройшли далі. Тепер вони збирають бойові частини. Для нас це більш небезпечно зі сходу, ну там мало до бригади, а більше на напрямах, скажімо, Херсонське, Запорізьке, Куп'янської, в тому числі Харківської сили, вже перекинули десь до 5 тисяч на Курський напрям. Навіть танки на Покровськ, а теж партизанський рух наш говорить про те, що перекинули з Покровська, не дійшли, а пішли на Курський напрям, хоча сил вистачає, і Путін не знімає завдання просуватися якомога швидше на сході, і це, бачите, ми як це відбувається. Але повертаючись на Курський напрям, можливо, вже у нас не вистачає сил резервів просуватися, і десь треба переходити до оборони, а десь треба на мапу подивитися, там річки, там все. Є таке полуоточення у них район, де можуть бути, де знаходяться їх війська, і де може бути реалізована дія, ну, щодо оперативного охоплення по воєнному чи котла в народі відносно цих військ. Тобто, так чи інакше, треба там приймати рішення відносно своєчасності цих дій. І це дуже важливо, щоб ця ситуація, я розумію, в суспільстві перегріта вперед і з піснею, і все таке інше, але у нас є досвід 23-го року, невдалий контрнаступ. І тому я маю надію, що висновки зроблені. І своєчасно ми перейдемо, це дуже важливо в військовій справі, до оборонних дій, до того, щоб от ці оточення, які може російські, з ними вирішувати питання, переводити там в обмінний фонд і таке інше, а зосереджуватися там, де найбільш важко, на головному, це принцип реалізації об'єктивного ведення війни, зосередження зусиль на головному направлінні. Якщо тут у нас якби завершується по Курську можливостям нарощування наших, тому що сили потрібні, яких особливо то й немає, то щодо застосування сил ураження, засобів ураження, треба зосереджуватися на головному під загрозу як Покровськ, так і Торецьк.
Дійсно, Покровськ під загрозою, пане Ігоре, повідомляють аналітики ресурсу Deep State, які відстежують ситуацію по мапі, по своїх ресурсах, що Російська Федерація ще одне село на Покровському напрямку окупувала. Зокрема, йдеться про Миколаївку Покровського району Донецької області, і ворог просунувся біля Водяного, Новожеланого та Желаного. Власне кажучи, напередодні вихідних повідомляв, зокрема, і очільник Покровської міської військової адміністрації пан Добряк про те, що лишається трохи більше 10 кілометрів до Покровська. Наскільки загрозлива ситуація і наскільки високопрофесійні підрозділи РФ там зараз залучені?
Професійні, з ресурсами, резервами по всім основним видам озброєння, а також по особовому складу. Тому є дуже небезпечна ситуація. В Торецьку фактично, ну там по різним оцінкам, але не менше того, що бої йдуть на околицях, а деякі, що вони просунулися безпосередньо. Часов Яр вже безпосередньо в місті, тобто на десь ділянках перейшли вони цей канал, водяний мікрорайон канал, вони захопили Часов Яр до того, і зараз мікрорайон і новий, і Жовтневий. Тобто на цих таких важливих трьох точках і Покровськ ще деяка відстань, але ситуація усугубляється. В зв'язку з тим, я думаю, що треба рішуче реагувати це таким чином, або Наслідки чергового захоплення таких міст, ну, важкі для нас із логістичної точки зору, а це перспектива подальших дій. Там вони не зменшують тиск відносно того захопити дорогу логістичну на Константиновку, хоча зупинили це просування, але вони зосереджились на Торецьку вже безпосередньо в місті, на Часовому Ярі в місті йдуть бої і підходять до Покровська. Оцю не треба стратегічно міняти цю ситуацію за рахунок хоча б для початку нанесення ураження по військам, масованого ураження, я підкреслюю, перевести там з, можливо, тимчасово з ураження об'єктів на території Російської Федерації, Криму, бо ситуація вимагає, на мій погляд, того.
Пане Ігоре, чи продовжує ворог на цьому напрямку переважати не лише в живій силі, а й в авіації? Чи ця компонента дещо вщухає на фоні новин і ситуації в Курській області?
На жаль, з цього приводу ні. Їх тактика дій застосування авіації залишається, б'ють кабами, додають артилерії і фактично знищують наші опорні пункти, і потім починається просуватися їх піхота. Тому важливо, щоб нам все ж надали те, що обіцяв президент Байден після паузи і вибачався перед українським народом, потужну підтримку тих, бачите, півроку говорили 7 батарей, потім на саміті в Вашингтоні НАТО 5 батарей, зайшла тільки батарея від німців, а вони нам вкрай потрібні. Ну і F-16, в нас 20 пілотів, по тому як вони там рахують дуже уважно, навіщо нам додаткове, десь до кінця року F-16 зараз треба хоча б на літаку пілот на літак. От, тому що ми тут самі важко, але ж будемо розбиратися, яким чином і яким озброєнням, і як використовувати. І в F-16 давати не для винищування повітряних боїв, а для того, що от вони зараз розмірковують F-16, джасом давати чи не давати. Це як велика подія. Про що подія? Вони нам вже дали? Ні. То, що вони розмірковують. У нас дуже важко, ми бачимо, як на Сході нам є потреба на Курському напряму, а інформаційно американцями подається як велика подія, що вони над цим розмірковують. А треба, ми вже це бачили до півроку паузу, під час півроку паузу про гасла, про думки. Ми віримо тепер, рожеві окуляри у нас розбилися, чи хтось зняв по-різному, і ми бачимо тільки дії.
Та, однозначно, вже ніяких ні рожевих окулярів, ні ілюзій, нічого цього не має бути, а треба бити по ворогу і по там, де він незаконно окупував наші території, там, де він скупчує свої сили та засоби, тобто на його території країни-агресорки номер один в світі. Завдання, виклики зрозумілі. Дякую вам безмежно, пане Ігоре, за ваш час, за ваші коментарі фахові і за вашу роботу всю, звісно, також. До наступних зустрічей. На все добре.
Навзаєм. До побачення.